У нас новинка. Це у нас Audi Q п'ять, тринадцятий рік, Quattro, повний привід, два нуль бензин. Що ми маємо? Ось таку ледовську шикарну оптику, партронічки, противотуманні фари, резина Michelin. Michelin, це у нас які диски? дев'ятнадцять диски. Машина м'яка, дуже хороша. Ми маємо безключовий доступ на автомобілі, пам'ять сидінь, електропакет, відкривання багажника, автосвітло, електрорегулювання сидінь, тобто вниз, вверх, вправо, вліво, вбок. Як хочете, так і будете управляти цим автомобілем. Тут таке мультикермо, управління бортовим комп'ютером, це також управління мультимедією, також є голосове управління. Круїз-контроль, коробочка автомат, така ось мультимедіа, можна поуправляти, підключити телефон, тобто інформацію якусь про авто можна узнати. Радіо, мультимедіа. Також, якщо ви будете управляти кліматом, все тут відображається, зараз я його включу. Скільки градусів, скільки ви там виставляєте, в принципі, що тут, а що там. Виключаємо, щоб не шуміло. Зеркало заднього огляду та затемнення. Ми маємо ось таку панораму. Вона відкривається, все окей, покрутили. Оп, відкрилась, від'їхала, захотіли, вилізли, покричали, залізли обратно. Можете дівчат покатати, кого там захочете. Бардачки ми маємо охолодження або підігрів. Машинка на свої кошти і на свій рік дуже добре виглядає. Да, тут пробіг двісті п'ятдесят сім тисяч, но стан салону раніше вміли робити, не то що зараз. І цей автомобіль також коштує тринадцять шістсот. Представте, за такий комфорт, за такий преміум сегмент ви получаєте ось таку машину. Позаду ми маємо досить таки нормальне місце, можна ще, кстати, поїздити туди-сюди, спинку порегулювати. У нас також прикурювач, два дефлектори, тут ніша для речей, ізофікси, підлокітник ось такий з підстаканниками двома. Оп, оп. Все так спрятано, акуратненько. Маємо електропривод багажника, можна з ключа відкрити, щоб удобніше було. два нуль Т Quattro. Великий багажник, кстати, дуже великий, хороший. Це Audi, понятно. Це у нас сабвуфер, плюс докаточка, все є, все на місці, нічого не вкрали, все на місці. Е, можна сидіння відкинути отак ось. Шторочка, щоб сховати свої речі. Двойний вихлоп, партронічки також. Камера. Камеру я забув показати вам, але вона є. Вона показує, їх дуже хорошо показує. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо вас на автопойнті, щоб ви його, скоріш за все, придбали, тому що авто дуже гарне. Чекаємо. Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.